У грецькій міфології серед богів, відомих своїми пристрастями, гнівом та ревнощами, були й ті, чиї серця залишалися чистими. П'ятеро богів, що обрали не владу, не страх і не славу, а доброту. Перший – Аїд. Його звинувачували у темряві, бо він правив смертю. На відміну від поширених уявлень, він не був лиходієм, часто допомагав героям у скрутних ситуаціях і був неймовірно відданим своїй дружині Персефоні. Серед родини, сповненої інтриг і зрад, він виділявся своєю справедливістю та повагою. Як володар підземного світу він не катував душі, він лише стежив, щоб усе було по справедливості. Він просто робив те, чого боялися інші, утримував хаос. Другий – Прометей. Титан, який щиро любив людство. Саме він подарував їм вогонь, відкривши перед ними нову епоху від приготування їжі до створення ремесел. І з цим полум'ям люди вперше перестали боятися ночі. Його вчинок – це не лише виклик Зевсові, а й прояв глибокої любові до людського розвитку, навіть попри страшне покарання, яке він отримав. Його тіло скували ланцюгами, і кожного дня орел розривав йому тіло. Але навіть тоді він не каявся, бо знав, його біль – це початок людської свободи, а полум'я, яке він запалив, горить у нас і досі. Третя – Гестія, богиня домашнього вогнища. Коли Олімп гудів сварками і ревнощами, вона просто сиділа біля вогню. Її доброта у спокої. Вона не прагнула влади чи слави, не втручалася у сварки богів, не брала участі у війнах. Натомість вона дбала, щоб і на Олімпі, і серед людей панувало тепло і гармонія. Її вогонь не спалював, він зігрівав. Кажуть, поки горить вогонь Гестії, у світі ще живе надія. Четвертий – Асклепій, бог лікування. Під керівництвом Аполлона він навчився зцілювати тіло і душу, але пішов далі, навчився повертати до життя мертвих. Його милосердя вийшло за межі божественних законів, за що Зевс його й покарав. Та навіть після смерті люди пам'ятали його не як зухвальця, а як символ надії. П'ятий – Гіпнос, бог сну, який дарував спокій. Його боялися не менше, ніж Танатоса, бога смерті. Але Гіпнос не забирав життя, він дарував відпочинок. У міфах саме він зупиняв битви, присипляв біль, давав героям шанс відновитися перед новим днем. Гіпнос мов тінь, яку не помічають, але без неї світ би згорів від утоми. І, можливо, саме сон – найбільший прояв божественної доброти. Саме ці тихі боги врятували більше душ, ніж ті, хто вершив долі світів. Бо добро не завжди гучне, і навіть серед Олімпу завжди є місце для тепла.